24 лютого у всіх новинах кожна людина поруч казала про те, що вже висаджується десант в Одесі, і її буде захоплено за короткий час. Я подалась дезінформації, паніці і робила необдумані поступки. Привіт, мене звати Анастасія, я киянка, власниця бізнесу, і я знімаюся з закритим обличчям, тому що 24 лютого 2022 року я подалась дезінформації, паніці і робила необдумані поступки. Мені б не хотілося піддатись осуду знайомих чи людей, з якими я працюю. Ми з чоловіком постійно слідкували за новинами, знали, що біля кордону з Білоруссю дуже багато військ і напад на Київ можливий, але більшість часу все ж таки не вірили. Нас запросили в Одесу наші друзі, в яких була інформація від їхніх батьків військових, що напад на Київ більш можливий, а й в Одесі ми зможемо перечекати. Це була як поїздка в Одесу на пару днів. Ми родом з півдня, тож море і провести час, годуючи чайок, це взагалі наше улюблене. 24 лютого у всіх новинах кожна людина поруч казала про те, що вже висаджується десант в Одесі, і її буде захоплено за короткий час. Новина розліталась дуже швидко. Ми читали про це в телеграм-каналах, тоді їх було безліч і всі вони відстежувались. Наші друзі в паніці також обирали свій шлях, що їм робити, але точно всі, хто був тоді в Одесі, казали про 100% інформацію, що десант вже є, він вже в Одесі, і треба дуже швидко покидати місто. Офіційна інформація чи ні, тоді ми навіть не розрізняли і не шукали якогось виправдання своїм діям. Достатньо було просто того, що кажуть близькі, родичі, друзі. Ще була думка про те, що місто здано, мер міста чекає на русських і ніякого іншого варіанту для Одеси в принципі не буде. Ми в паніці вирішили, що нам треба їхати дуже швидко, покидати Одесу, великі черги машин. Спочатку ми поїхали до кордону з Молдовою.
Але виїхати не змогли, чоловіка не пропустили. У нас є маленька дитина, донька. Поки ми були у селі, ми сперечались з чоловіком щодо виїзду мого з донькою. Та його наполеглива думка була в тому, щоб ми залишились всі разом. Йому здавалось це більш безпечним. Під час нашого знаходження в селі ми багато сварились з чоловіком через це, чи варто нам поїхати, чи залишитись. І у мене були претензії, суперечки з ним, які ще продовжувались насправді довгий час і після. Коли ми повернулися в Київ, по місту ще продовжувались обстріли. Саме місто було переповнено блокпостами, військовими. Вся атмосфера була військовою, наче мирне життя тут зупинилось на якийсь час. Ця ситуація навчила мене аналізувати, більш з холодним розумом ставитись до інформації перед тим, як щось вдіяти. Я відписалась від багатьох вже каналів і тепер читаю тільки офіційні джерела інформації. Це президент, наші Збройні сили і тільки так. Будьте обережні з фейками.